Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у неділю тридцять першого серпня о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Матч четвертого тура. Київське «Динамо» у себе вдома, у Києві, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда буде приймати Житомирське Полісся Руслана Ротаня. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про київське «Динамо», про Житомирське Полісся. Ну, друзі, давайте про все по порядку. Подивимось останні п'ять очних матча, які були зіграні між командами, і тут перевага київського «Динамо». Три перемоги киян, одна перемога житомирської команди, одна нічия. п'ятнадцятого серпня двадцятого року у товариському матчі з рахунком п'ять один «Динамо Київ» розгромила Полесье на стадіоні імені Валерія Лобановського. Ну і ось, друзі, офіційні матчі. Сезон двадцять три двадцять чотири. шосте жовтня, двадцять третій рік, три два. Полесье щось просто неймовірне зробила. Дубль Віталія Буяльського. Там рахунок був один два. Плюс Полесье грає в десятьох, у них була червона картка. Друзі, і Полесье в десятьох забиває два м'яча, Будківський казак забиває. І Полесье перемагає з рахунком три два. Просто якийсь неймовірний камбек зробила команда з Житомира. двадцять першого квітня двадцять четвертого року кияні взяли реванш три нуль на стадіоні імені Валерія Лобановського. Динамо Київ громить Полесье, Житомир. Ну і в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять, десятого листопада два один на стадіоні імені Валерія Лобановського Динамо Київ перемагає. Дуже важкий матч для киян. Владислав Ванат та Андрій Ярмоленко забивали переможні м'ячі за киян, плюс Богдан Михайліченко вилучення отримав, но Олексій Гуцуляк на вісімдесят шостій хвилині гол забив. Полісся навіть в меншості могло зробити камбек. Ну і дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року зі команда розписала нічию дев'ятого травня двадцять п'ятого року. Нічия нуль нуль, без забитих м'ячів. Так, ну і давайте дивитися турнірну таблицю. Київське, е, Київське Динамо одноосібний зараз лідер. дев'ять очок з дев'яти можливих, три победы подряд. Перемога над Вересом один нуль, перемога над Рухом п'ять один. Ну і розгромили Епіцентр чотири один. Полісся десята позиція, дві поразки підряд, одна перемога. Обіграли Карпати нуль два. Дуже сильного такого міцного суперника. І здавалося, що Полісся ось зараз так набере обороти. А тут поразка від Колоса Ковальовки. В Житомир нуль один. Потім команда програла дуже сильному супернику. Друзі, поразка від Черкаського Л Н З з рахунком нуль два.
У Житомирського Полісся була кваліфікація Ліги конференцій, був матч проти Пакша, прошли. Ну, ось останні два матчі були проти Фіорентіни. Поразка нуль три двадцять першого серпня і вчора два три. Достойний футбол від команди Руслана Ротаня. Дуже достойний матч від української команди. Команда хоча й програла той матч і вилетіла, да, в Єврокубки команда Полісся не попала, да, ось в этот э, загальний ось груповий етап. Ну, Полісся то з високо поднятой головой, да, відіграла той матч, і команда уж точно дуже себе достойно показала. Київське Динамо! Також команда грала кваліфікацію, тільки спочатку Ліги Чемпіонів, потім Ліги Європи. Команда програла Маккабі Тель-Авіву по сумі два три. Київське Динамо буде в Європі. Е, Динамо Київ буде якраз то в загальному груповому етапі Ліги Конференцій. Тобто Динамо Київ буде осінь, будуть Єврокубки. І навіть відомі вже суперники, там і Фіорентіна буде, буде і Крістал Пелас. Ось тому такі суперники. Такі міцні. Дуже сильні суперники. Ну, будемо тримати кулачки за київське Динамо. Це все, друзі, буде восени. Це все буде в нас восени. А, відповідно, Ліга конференції київського Динамо. Полісся без Єврокубків, но в будь-якому випадку. Полісся готується до чемпіоната України. Ось тому, друзі, якось так. Так, ну що ж, дивились ми, да, вже останній матч команд. Давайте подивимось швидесенько календар на майбутнє. Що там на команди очікує в вересні. Дивіться, у Динамо Київ буде матч проти Оболоні, потім Олександрія в Кубці України на стадіоні Ніка. Потім матч знову з Олександрією, тільки вже на стадіоні імені Валерія Лобановського в Києві. І матч проти Львівських Карпат. Ось така двохматчева дуель з Олександрією в рамках Кубка і в рамках чемпіонату України. Дуель з Олександрією. Друзі, ось двохматчева дуель з Олександрією, Оболонь і Карпати. Ну і там ще, звичайно, ще будуть ще матчі. А, ні, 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 ні. Ліга конференції, якщо не помиляюсь, другого жовтня. Да, це в жовтні місяці будуть вже Єврокубки. В вересні ні. А, у Полісся команда Житомир, Кривбас, потім Кубок України, Рух. Да, Кривбас, Рух, Кудрівка, Верес. Друзі, ось такі Суперники у Житомирського Полісся. Ну що ж, давайте переходити до думок. Дивіться, буквально декілька там, ну, буквально нещодавно команди грали в Європі, да, свій матч Полісся. Е, такий емоційний дуже матч з Фіорентіною. Полісся забила два м'яча, чотирнадцятій хвилині вигравала нуль два. З'явилася надія, що може бути камбек, дуже такий енергозатратний футбол. І пресинговали е, футболісти Полісся Фіорентину, пресинговали агресивно, знаєте, так Полісся пресинговала Фіорентину. То Полісся потратила дуже багато сил проти Фіорентини. Ну, рахунок нуль два, по сумі три два. Ще появляется надежда. Появляется, друзі, велика надія, ну, всего лишь, друзі, гол відділяє там Полісся від е, Каски. І Полісся здорово грало, відрізками включали прессинг, дуже надійно сыграли в обороні, компактно грали, переміщалися, дуже енергозатратний футбол, це дуже багато сил забирає, коли ти більше без м'яча дієш. На жаль, пропустили, програли, но ще раз скажу, достойно. У київського «Динамо» був матч проти Маккабі. Вони його виграли один нуль, ну, на жаль, друзі, цього не вистачило для Ліги Європи, тому що перший матч кияни один три програли. Вони молодці, вони перемогли, вони мали забивати другий м'яч. Хороші були моменти. У Олександра Караваєва був супер момент, коли один на один був з вратарем, не забив. Ну, бачите, не пощастило. Забив Олександр Караваєв, дай Бог там його знає, що було. Ну, в будь-якому випадку, київський «Динамо» програє, і вже нічого ти з цим не зробиш. По сумі два три «Динамо» буде грати в Лізі конференції. В принципі, Фіорентіна, Кристал Пелас там також непогані команди. Я вам, друзі, хочу сказати. Можливо, це навіть і найкраще, що а, наші українські команди поки що в Ліг конференції пограють. Можливо, це і найкраще, друзі. Друзі. Тепер давайте переходити до думок. Найголовне, до чого очікую я від цього матча. Ну що ж, друзі, я думаю, що в принципі ми побачимо. Я думаю, моментів буде дуже мало. Думаю, моментів буде мало. Думаю, матч низький буде темп матч, тому що обидві команди просто уставші. Просто уставші після Єврокубків, переїзди. Я думаю, що все-таки обидві команди десь трішки будуть втомленими, знаєте. І, знаєте, я думаю, що і в київського «Динамо», і в Житомирської Полісся ось буде якась ротація, я думаю. Основні футболісти, які грали з Маккабі і у Полісся, які грали проти Фіорентіни, думаю, що і у Динамо Київ інші якісь футболісти будуть, і у Полісся. Ну, команда зараз Полісся, ну, буквально ось, ну, декілька годин тому назад, да, команди грали матч Ліги конференції, дуже чемпіонат України. Да, дуже багато матчів.
А, ось. І особливо буде для київського «Динамо» Єврокубки, чемпіонат. Ось, тому, друзі, тут потрібно бути готовим дуже на сто відсотків фізично. Тому да, я очікую, моментів, друзі, буде мало, темп матча буде дуже низьким, чомусь я так думаю. Моментів буде дуже мало, дуже якоїсь буде боротьби там багато. Тому багато голов не очікую, але зроблю одну думку. Кому віддам перевагу, да, київському «Динамо» чи житомирському «Поліссю»? Друзі, знаєте, ви, можливо, здивуєтесь, можливо, ні, не знаю. Я віддаю перевагу житомирському «Поліссю». Да, друзі, я знаю, про що я зараз кажу. Я віддаю перевагу житомирському «Поліссю». Знаєте, мене команда Руслана Ротаня, ось по цим навіть матч проти Фіорентіни, Полісся здорово зіграла. Знаєте, Полісся здорово зіграла. Взагалі, Полісся мені зараз, якби, ну, чомусь, друзі, ви знаєте, я думаю, що Полісся не програє «Динамо». Да, навіть в Києві, навіть на стадіоні імені Валерія Лобановського. Грають якраз то не в Житомирі, а в Києві. А я все одно чомусь віддаю перевагу Поліссю. Не знаю, друзі, але мені Полісся якось, знаєте, навіть по цим матчам проти Фіорентіни, дуже приємне враження від Полісся. Динамо Київ прекрасна команда, але мені здається, що зараз кияни ще не на сто відсотків фізично готові к этому сезону. І я думаю, що Динамо Київ обов'язково набере. Ну, на даному етапі я чомусь думаю, що Полісся все-таки і може, можливо, навіть Динамо Київ взагалі його обіграє в Києві. А ось, то я думаю, думаю, все-таки якась нічия нуль нуль, все-таки більше думаю. Склоняюсь все-таки нічия, ну, основна думка, що Полісся, ну, точно не програє київському Динамо. Да, друзі, я віддаю перевагу не київському Динамо. Я віддаю перевагу житомирському Поліссю. І я, друзі, знаю, про що я кажу. Я, друзі, знаю. Друзі, тож да, я знаю, про що я кажу. Тому я думаю, що Полісся не програє київському Динамо. Думаю, якась нічия нуль нуль. Друзі, думаю, що нуль нуль буде нічия. А можливо, навіть Полісся і обіграє київське Динамо з якимось мінімальним рахунком один нуль, але я все-таки, друзі, більше к нічиє склоняюся, к нічиє нуль нуль. Друзі, Полісся не програє, це моя основна думка, віддаю перевагу підопічним Руслана Ротаня. Все-таки віддаю перевагу Поліссю. Друзі, Динамо Києву я бажаю добра. Динамо Київ прекрасна команда, чинний чемпіон України. Звичайно, що і у цьому сезоні вони будуть претендентами на чемпіонство. Ну, не знаю, друзі, поки що мені здається, що Динамо Київ не на сто відсотків фізично готове зараз к этому сезону. І Поки що на даному етапі я все-таки думаю, що Полісся може, може і показати проти этого Динамо хороший футбол. І я думаю, що на этом етапі Полісся, можливо, навіть цікавіше і виглядає зараз поки що. Принаймні, друзі, на цю мить. Відео про Полісся. Всім бажаю доброти. Друзі, доброта — це найголовне. Бажаю доброти. Всім до побачення. Динамо Києва, Полісся добра. Всім добра, всім пока. Будьте щасливі.